На жаль, Російська Федерація, країна-агресор, продовжує страшну війну проти України та українського народу. Війна триває з 2014 року, і ще до початку повномасштабного вторгнення в нас була велика кількість ветеранів війни. За даними Міністерства у справах ветеранів війни, на сьогодні до єдиного державного реєстру ветеранів війни внесена інформація про більше ніж 900 тисяч осіб. І за прогнозами, після завершення російсько-української війни орієнтовно може бути близько 4 мільйонів ветеранів. Тобто зрозуміло, що сьогодні потрібно об'єднувати зусилля для того, щоб працювати і щоб у наших захисників, коли вони повертаються у громади, не було проблем щодо повернення до цивільного життя. Але